Понеділок починається для фондового ринку США, особливо також Євросоюзу, доволі позитивно, я би навіть сказав, надто позитивно, незважаючи на те, що цього тижня нас чекає дуже багато подій і дуже важливі події. Давайте розберемося, що за події і що відбувається прямо зараз. Мене звуть Andriy Yarmak, говоримо про інвестиції і фондовий ринок. Отже, цього тижня очікується, що F R S, Федеральна резервна система США, оголосить про зниження ставок. Це дуже важливий імпульс, тому що всі очікують, що буде більше дешевих грошей, відповідно, будуть додаткові стимули, стимули для економіки та для фондового ринку. Крім того, ще одним джерелом позитиву є те, що і Трамп, і Китай дають сигнали про те, що є можливість домовитися і не вступати в ще більшу торгівельну війну, ніж вона є зараз. І це також під, під, підтягує вгору акції на фондовому ринку. Ну і, звичайно, на цьому тлі падають ціни на золото і срібло, враховуючи те, що не факт, що будуть домовленості, враховуючи, що фундаментальні проблеми нікуди не зникли, це може бути непоганою можливістю для тих, хто хоче собі прикупити трішки E T C цих металів. Хоча, можливо, вони можуть ще більше впасти, тому що на поточному тижні, крім можливого зниження облікової ставки F R S, можна також очікувати позитивних новин від ключових компаній, таких як Meta, Google і так далі, тобто так званих Magnificent Seven, про, які будуть звітуватися про те, як вони заробили в попередньому кварталі, які у них були доходи. В принципі, консенсусом є, що показники будуть непоганими, але в той же час є високий ризик. Якщо хтось із них, або, можливо, всі вони покажуть гірші результати, ніж очікують учасники ринку, то, відповідно, ринок може дуже різко просісти. Тому цей тиждень є доволі ризикованим. Тут, можливо, дуже багато сюрпризів, як приємних, так і неприємних, в залежності від того, на що ви робите ставку. На фондовому ринку доводиться робити ставку, хіба що ви займаєтеся пасивними інвестиціями. Тому слідкуємо і, звичайно, розуміємо, що інвестувати гроші потрібно розумно, не потрібно занадто ризикувати, особливо в такі тижні, як цей, тому що подібні тижні трапляються дуже рідко, приблизно раз на півроку. Тримаймося.